Вітаю! Так чи була то міжконтинентальна балістична ракета? Це питання сьогодні літало в інтернеті. Спочатку була, потім не була, потім варіанти про те, що така ракета існує в Російській Федерації тільки на папері, що там воно все поржавіло, навіть якщо вона є, вона не вилетить. Потім був виступ Володимира Зеленського, де він сказав, що проти України сьогодні застосована нова балістична ракета і нові види озброєнь. Правда, якщо я уважно слухав, він не використав слово «міжконтинентальна». Хто не бачив, як ця ракета вдарила по Южмашу, Телеграм в описі каналу є. Є в інтернеті і відео, де нічого не заблюрене і з аудіо, але по масштабам можна собі усвідомити, що це все таке. Якби оце був ЖК, житловий комплекс, то там жертв були б сотні. От сотні за один раз, тому що це просто шматками падає на територію заводу. Але проблема в тому, що міжконтинентальна балістична ракета – це не просто ракета. І це не просто балістична ракета, яка не збивається майже. Міжконтинентальна балістична ракета має діапазон до 6 тисяч кілометрів. І те, що її використали з території Російської Федерації, це фактично, ну, як би вам пояснити, це от вона тільки злетіла і тут же приземлилась. Там навіть деякі наші канали намагались порахувати, скільки там часу минуло від пуску до приземлення, там, чи то 3 хвилини, чи то 5 хвилин. Ця ракета призначена трішки для іншого. Вона несе ядерний заряд. Тобто те, що вона приземлилась із фугасним зарядом, це означає тільки те, що ворог нам показав, що в нього ці заряди є, ці ракети є, вони літають, і він готовий їх використати. Ворог зробив це навмисно, ворог зробив це демонстративно. І ворог хотів, щоб Україна не змогла приховати те, що це дійсно міжконтинентальна балістична ракета. Чому я так стверджую? А ось давайте послухаємо промову Марії Захарової. Ви, напевне, знаєте, хто це.
С нами ли портал News.ru?
Ну, коротше, вона дає прес-конференцію, вона там пояснює, це в Росії вона там прес-секретар чи хто. І тут їй поступає телефонний дзвінок. Вона стоїть перед мікрофоном. Марія Захарова досвідчена людина. І вона чудово все розуміє. І отаких, як деякі наші почали писати, що це ляпсус, що от самі признались і так далі. От слухайте, що вона говорить.
Алло. Да,
Маша. Угу.
не брифинг.
Брифінг. Вона продовжує з телефоном стоять біля двох чутливих мікрофонів.
Да, хорошо.
Ви все почули? Удар по Южмашу балістичними ракетами не комментировать. Вона, да, хорошо. Вона стоїть біля двох чутливих мікрофонів, які тільки що вона говорила. Ви можете собі уявити, щоб людина на такій посаді з таким досвідом могла так опростоволоситися? Не видно, що їй телефонує там умовно Путін, і вона там прям розгубилася, хоча я думаю, що вони спілкуються і вона його добре знає, щоб не втрачати свідомість при його дзвінку. Їй просто телефонує людина, яка каже «Маша». Тобто вони спілкуються нормально. Не можна сказати, що вона розгубилася. Вони зробили це спеціально. Вони усьому світові повідомили, що ми використали ракету балістичну. І, скоріш за все, це все-таки міжконтинентальна балістична ракета. Вона поки що з фугасним наповненням. І ми вам про це повідомляємо. Ну, а далі була заява іще кількох російських посадовців про те, що в Польщі там є база ППО Штатів, ну і так далі. Балістика – це не те, що літає на 300 кілометрів. Ви розумієте, кому цей меседж? Це навіть не владі України. Вони давно вже не спілкуються з діючими чиновниками в Україні. Вони дивляться на нашу владу, ну, ніяк. Вони дають цей меседж. В даному випадку Байдену. Це моє припущення. Ти дав дозвіл стріляти ракетами, які летять на 300 кілометрів. У нас є ракета 6 тисяч кілометрів, сказала фактично Захарова. І в тебе є база, яка абсолютно в зоні нашого ураження. І що саме цікаве, Путін знає, що нічого вони йому не зроблять. Нічого. І стріляти у відповідь вони точно не будуть.
Путін просто говорить прямим текстом. Якщо ви будете робити оце, ми можемо зробити ось це. Ось поки що ракета полетіла на Южмаш. Але вона може прилетіти куди завгодно. А з урахуванням того, що в Російській Федерації ще є підводний флот, то це дійсно куди завгодно. От виникає питання, що за цим всім робити і чи варто воно всього того, що ми можемо втратити. А втратити ми можемо не багато, не мало. Значну частину території більшу, ніж зараз. І ще більшу кількість людей, ніж зараз. Бо якщо зараз, за різними підрахунками, це від 30 тисяч загиблих, в цю цифру ніхто не вірить, до там 200 тисяч чи 250 тисяч, і такі є обрахунки, можливо, не завищені, то одна ядерна атака ось такими ракетами може миттєво забрати життя 200-300 тисяч мешканців. Бо вже російські воєнкори вже почали смакувати про те, що от якби отаке та начинене ядерною боєголовкою та по Києву. По Києву, думаю, не будуть. Куди будуть, я вже передбачив. Але ми стоїмо на порозі страшної можливості застосування страшної зброї. Але чомусь ні за межами України, ні в Україні це геть не лякає людей, які приймають рішення. Чому вас це не лякає? Ви щось знаєте? Можливо, ви щось знаєте. То тоді, ну, я не знаю, там якось моргніть. Скажіть українському народові, що бояться нічого, що все буде нормально. Ну, просто це гра така політична поки що, з підняттям градуса. Бо українці не знають. Українці бачать те, що вони бачать. А бачать, що ворог вже перейшов до міжконтинентальної балістичної зброї. По місту. Не забувайте підписуватись. Хто відео не бачив, телеграм є в описі каналу.